Ні, це не згенероване відео. У котиків справді буває шість пальчиків. Цікаво? Погнали, а ти поки підпишись. Таке явище називається полідактилія. До речі, у людей так само буває. Буває, що замість звичних вісімнадцяти пальців у котиків може бути двадцять, двадцять два або навіть двадцять вісім. Їх лапки ніби міні-рукавички для гри на піаніно. Ця особливість не хвороба, а спадкова мутація. І вона цілком притаманна мейнкунам та піксі-бобам. Вона не шкодить, а навпаки додає зручності. Такі котики краще лазять, ловлять, відкривають ваші шафи і ваші серця. Ернест Гемінгвей був фанатом полідактильних котів. Йому подарували одного і понеслась. На його віллі у Флориді й досі живе понад п'ятдесят нащадків тих котів, і половина з них із зайвими пальчиками. Їх так і називають гемінгвеївські коти. У моряків полідакти теж мали особливий статус. Їх брали на кораблі як талісман на удачу та й на боротьбу з щурячими заколотами. Тож якщо у вашого котика лапки як у боксера, він не мутант, він аристократ. І цілком може претендувати на літературну премію. Або хоча б на ще один сніданочок.